Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид заговорили, і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку і вхопив його, і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були у човні, вклонились йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий», і, перепливши, прибули у землю Генезарецьку. Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо ці надзвичайні події, як Ісус ходив по воді. Отже, події розвиваються в такий спосіб, що сказано, Ісус заставив учнів увійти до човна. Тобто сказано слово «заставив». Не сказав, не попросив, Не рекомендував, а заставив. І розуміння того, що він же робив багато чуд, ми вже чули помноження хлібів, яке дуже масштабне чудо, що людям не вкладалося в голові, і багато інших чуд, що люди вже хотіли його наректи царем. Люди хотіли його зробити царем, і самі апостоли також хотіли зробити його царем. Відповідно, Ісус прийшов на землю не для того, щоб царювати, не для того, щоб бути царем. І, відповідно, це все перешкодило або обтяжило би ті задуми, які були стосовно кожного з нас. Бо Ісус прийшов терпіти за кожного з нас, віддати життя своє за кожного з нас, для того, щоб нам відкрити небо. І, відповідно, знаючи теж цей намір учнів, Він їх заставив відплисти з того місця. Бо далі сказано, що тим часом, як відпускав народ, він ще був з людьми, але учнів вже заставив, щоб вони сіли до човна і відплили. І, відповідно, потім пішов сам на самоту молитися, один. Човен за той час вже був посередині моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. Знаємо також, що в ті часи люди дуже боялися моря. 2000 років тому, коли ще не було тих технологій, коли море було непізнане. І зараз є дуже багато людей, які бояться плавати навіть в басейні, панічно бояться води, бо чомусь не можуть на воді триматися. І коли навіть хтось з рідних, близьких, знайомих каже: слухай, попробуй, якщо щось я тобі допоможу. І людина в такій паніці боїться тої води, що вона не чує дна під ногами, що просто починає робити якісь хаотичні рухи, які дуже швидко збивають її ритм плавання і не дають можливості їй плавати. Відповідно, в ті часи розуміємо, що це була ще ніч, і в ті часи люди боялися тих стихій, які вони не розуміли. Вони не розуміли природи моря, вони не могли його підкорити. І навіть з часом люди багато разів пробували море підкорити, знаємо, збудували «Титанік», сказали, що це був один із найбільших, найміцніших кораблів, який ніколи не потоне. В результаті він потонув. І тонуло багато великих моторних човнів, які мали великий екіпаж для його обслуговування і підтримування його на воді. В той час не було моторних човнів, і це, можна сказати, якщо сучасною мовою, це був човник, це не був човен. Бо ми сучасною мовою класифікуємо різні моторні човни, різні немоторні човни, вітрильні човни, і маємо дуже багато різновидів, які будуються вже з міцніших матеріалів, які вже краще тримаються води, які будують в такий спосіб, що вітер їх не перекине, Відповідно, це все враховують науково і це все потім інтегрують в це будування човнів. Але в той час це був звичайний дерев'яний човник, і вони заплили, як вже сказано, о четвертій сторожі посеред моря. Середина моря, Галилейське море мало 12 кілометрів в ширину. Вітер був супротивний, і вони з вечора цілу ніч супротивним вітром гребли тими веслами. Попри цей страх моря, що вони вважали, що в морі множаться всякі чудовиська. І багато є різних передань, міфів, коли люди розказували про певного роду кракена, морське чудовисько чи щось подібне, що в морі є різні чудовиська, і вони його боялись. А учні, в свою чергу, цілу ніч плили тим морем, вже втомлені, супротивним вітром, заплили, сказано, на середину моря. Євангелист Іван подає точні цифри і каже, що вони пропливли 25-30 стадій. Стадія мала 185 метрів, і це виходить 5-5,5 кілометрів з супротивним вітром. Тобто всі були виснажені. Коли мова йде о четвертій сторожі ночі, то Римська імперія мала поділ ночі на 4 сторожі. Це якщо з нашої 6 години вечора до 6 години ранку. І кожна сторожа мала по 3 години. Остання четверта сторожа була від 3 ранку до 6 ранку. Тобто навіть та людина, яка вже відпочивала би, якої клонило на сонце, вона вже була все рівно безсила. В третій, четвертій годині знаємо, що є найміцніший сон, і люди так само вже гірше соображають в тому часі, бо людина привикла днем бути активна, а вечором вночі відпочивати. І мова йде, що цей час припадав на третю-шосту годину ранку вже, коли людина обезсилена, цілу ніч провела на морі, супротивний вітер, і вона зі своїми страхами, з тими стихіями, з тим вітром, з хвилями цілу ніч боролася. І отже, коли Ісус до них йшов по воді, то перше, що вони подумали, що це є привид. І в Святому Письмі подано знаком оклику. Тобто не просто, що о, привид, а вони вжахнулися, сказано. То привид, заговорили із переляку і закричали. Тобто вони настільки вжахнулися, що вони кричали. Знаючи Божу силу, бачачи безліч Божих чуд. І все рівно вони, коли були на тому морі, коли побачили Ісуса здалека, який йде пішки по морю, вони настільки вжахнулися, що вони кричали. Але Ісус до них відповідає, так як люблячий батько: заспокійтесь, це я, не бійтесь. Він це нам промовляє кожного дня, якщо ми готові це почути.
І Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе». Петро розуміє, що Ісус має силу, владу над всіма стихіями, і розуміє, що одного його бажання мало піти по тій воді. Він питає дозволу. Каже: «Вели мені прийти». Тобто, що він розуміє, що він це зможе тільки з того, коли Господь йому на це дасть дозвіл, коли йому це дозволить. Ісус сказав: «Іди». І Петро вийшов з човна і почав йти. Тобто також маємо один приклад того, що не тільки Ісус йшов по воді, а ще людина. Людина йшла по воді, маючи віру в Бога, і він йшов до того моменту, поки не засумнівався. Він опирався пізніше на свою логіку, коли побачив сильний вітер. Сильний вітер дув, і він з цього вже людського усвідомлення, так, Бог йому дав дозвіл йти по воді, він йде по воді, але ж такий сильний вітер. І він почав потопати. Тобто, вже переконавшись в тому, що йому виходить, получається, йде по воді, зробив вже перші кроки. І потім получив цей страх, сумнів, що а великий вітер, і що то далі буде? І в результаті, коли вже почав потопати, він скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре». Приклад того, коли людина потребує допомоги і вона щиро Бога попросить, реакція є відразу, що Господь простягнув руку, вхопив його і мовив: «Маловіре». Тобто він зразу врятував його, але відповідно дав знову ж таки цю логічну реакцію, що чому така мала віра є у Петра, який вже багато досвідчував чуда, який мав багато способів переконатися. І знову ж таки, цей момент, коли він вже йшов по воді, це знову було свідченням того, що він вже досвідчив, що йому це виходить, получається. Замість того, щоб укріпляти віру, він засумнівався. І він, коли питає його, чого ти засумнівався, далі ми не чуємо відповіді. Просто є питання, на яке можемо кожен собі дати відповідь в своєму житті, коли ми сумніваємося. Маловіри, чого ти засумнівався? Бо сумніви можуть бути в нашому житті. Можуть бути частіше, можуть бути рідше, залежить від кожного з нас. Особливо ті сумніви, почастішали в часі війни, і декого навпаки вони рідшими стали в часі війни. Бо ті, хто в часі війни збагнув Божу силу, збагнув сутність життя, що ми не будемо вічно в цьому земному відрізку, то вони не бояться вже тих тривог, не бояться тих шахедів. Вони розуміють, що треба достойно і гідно прожити цей земний відрізок, щоб потім зустрітися зі своїми предками і з твоїм Творцем у Царстві Небесному. Але ті, які бояться, ті, які не мають усвідомлення того, що ми все рівно рано чи пізно покинемо це земне тіло, і треба потім буде постати перед Творцем і відповісти за свої дії, свої слова, свої вчинки, відповісти за ті вибори, які ми робили. Бо кожного разу, маючи вибір, чи ми завжди схиляємося в виборі в правильну сторону, чи ми завжди вибираємо те, що є морально правильне, те, що є морально корисне. Відповідно, усвідомлення цього декого загартовує, а декого навпаки розбиває. Коли людина має слабкий фундамент і пробує щось велике поставити на той фундамент, то фундамент не витримує. І далі, які події відбуваються, сказано, і як увійшли до човна, вітер ущух. Тобто Ісус навіть не говорив, не пригрожував вітру, не казав там, щоб той затих. А самої присутності Ісуса вже було достатньо для того, щоб човен стабілізувався, щоби вже та стихія, яка бурувала цілу ніч, втихла, і далі вже вони були якби в спокійному морі. І далі сказано, що вклонилися йому до ніг, кажучи, ти істинно Син Божий. Тобто ті, які бачили безліч чуд, ті, які досвідчували довгий час. Але коли людина є в певному страху, коли людина має момент зневіри, вона тоді ще додатково визнає Господа своїм Творцем, всемогутнім, що Він може зробити все. Коли людина, маючи вже інформацію, маючи знання, маючи частину віри, що є могутня сила, яка її оберігає, в момент сумніву отримує додатковий момент навернення, вона ще сильніше визнає Господа Творцем і Ісуса, власне, своїм Господом. І любе усилення в Святому Письмі йде зі словом «істину», якщо вже пам'ятаєте, коли навіть є два рази «істину, істину, кажу вам», то учні сказали «ти істину, Син Божий». Тобто мова йде про те, що в даному реченні, в даний момент вони вже сумніву не мають.
Тобто той страх, який був, їх покинув, залишив, і вони вже сумніву не мають, вони твердо висловлюють: істинно Син Божий, ти істинно Син Божий. І коли ми це твердження приймемо в своє життя, що Ісус є істинно Син Божий, що Він є істинно наш визволитель, відкупитель, Він врятував, заплатив ціну за наші гріхи, то нам не буде потреби боятися в наших буднях. То бажаю кожному з нас цього усвідомлення, і щоб це усвідомлення, що Ісус є нашим Спасителем, подорожувало з нами кожного дня і кріпило нас. І якщо якийсь страх буде, щоб цей страх розбивався як якийсь крихітний лід об скали, щоб ми завжди кріпнули у нашій вірі. І якщо ми мали сумніви, щоб ми брали Святе Письмо і ті сумніви знову ж таки розбивали і відштовхували від себе. І коли будемо мати віру таку, повній довірі до Господа, то нічого нам не буде загрожувати. Ніякі стихії, ніякі примари, ніякі вороги, яких ми можемо бачити, яких ми можемо не бачити. То бажаю кожному з нас мати віру в Бога і ніколи не сумніватися. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.